Подарунок. Емма Адбоґе. Це я. Я тут чекаю. Коли довга стрілка буде вгорі, ми з мамою підемо святкувати день народження Фрея. Ми добряче розчесали волосся та зробили листівку з привітаннями. Мама підписала її золотим фломастером. Ми й подарунок купили. Червоний замок. Іграшковий замок. Точно як мій. Але мій зелений. Зелений. Жахливий та дурний. Він мені більше не подобається. Червоний замок набагато красивіший. Я придумав. Подаруємо зелений замок Фрею, а мені залишимо червоний. Але мама не згодна. Так не можна. Ти сам обрав червоний замок для Фрея. Так, але це було раніше, коли зелений замок ще мені подобався. О, як мені подобається червоний замок. Чому я не обрав Фрею стругачку з блискітками? Або пазл з котиком? Запізно. Ми виходимо. Щойно ми приходимо, кажемо Фрею з днем народження і незабаром всі разом співаємо Happy birthday to you. Потім з'являється торт, напій з малиновим сиропом та багато різного печива. А в кінці приходить час відкрити подарунки. Сподіваємось, це буде замок, каже Фрей, коли бере мій пакунок. Упс! Зненацька я проливаю сироп на свої гарні штані. Фрей зриває обгортку з подарунку. Навіть не помітив нашої гарної листівки. Ні, я хотів зелений, рикає він, коли бачить замок. І переходить до наступного подарунка.
Я йду на кухню. Уяви, в мене є зелений замок. Саме такий, як хоче Фрей. Тепер мені краще. Ось-ось з'їм ще один шматочок торту. Скоро й в мене день народження. Мені буде чотири. Певно, я запрошу Фрея на своє свято.